Привіт! Сьогодні будемо виконувати підшивну строчку прямого стібка. Заметати низ виробу прямими стібками. Довжина стібка 0,5-1 см. І підшити потайними стібками з боку підгину довжина стібка 0,3-0,5 см. З боку виробу довжина стібка 0,05-0,01 см. Це постійне прикріплення підігнутого краю низу сукні, спідниці, рукава, підігнутого краю накладної кишені тощо. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та залишайтеся зі мною.